Збираю мусовий тортик. Мус в мене вже готовий. Бісквіт теж. Це в мене тут ще додатково молочний шоколад, хрумкий слой та горішки. І беру одну з начинок. Ось полунична, яку ми з вами готували. Бачите, все рівненько застигло. Зараз дістану форму. Вже частково я відправила мус, і він у мене застиг. Цього разу в мене ось така форма. Обережно, нікуди не поспішаємо. Покажу вам ближче. Ось так. І відправляю його в нашу форму. І заливаю мусом. Весь мус я вже залила, і зверху я відправлю свій бісквіт. Бісквітик я окремо ізолювала плівкою і обережно викладаю поверх мусу. В такому стані я його відправляю в морозильну камеру.